Вітаю! Я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Тайм. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку. І пропоную поговорити про Андрія Єрмака, але навіть не про його звільнення і навіть не про те, хто буде після нього. Ну, врешті-решт, президент рано чи пізно, я думаю, рано прийме рішення, хто замінить його на посаді очільника Офісу президента. Я пропоную поговорити про Єрмака як про функцію, і яку, власне, роль він відігравав при Зеленському, хто тепер буде відігравати цю роль і чи потрібна взагалі така роль президенту України зараз. Це не таке просте питання, як здається. Чому? Тому що, ну, загальновідомим, по суті, є факт, що в країні, як мінімум за часи повномасштабної війни, була побудована паралельна така система прийняття рішень, паралельна система влади, неформальна, не прописана в законах і в Конституції України. Я не кажу при цьому, що вона була незаконною, тому що часто неформальні інститути, вони є якраз такими, які закону прямо не суперечать. Але це не означає, що вони діють виключно у відповідності до якихось загально прийнятих норм і правил. Тут була дуже схожа історія, але, судячи з усього, історія ще й з корупційним шлейфом, оскільки ми маємо зараз відповідні справи, відповідні записи і маємо історію з тим же Андрієм Єрмаком. Ми поки не знаємо, чим вона закінчиться, але тим не менше. Так от, що стосується функції, дивіться, в принципі, головна функція очільника чи глави Офісу президента, чи глави адміністрації президента, чи глави секретаріату президента, а в нас було і таке: секретаріат при Ющенко, адміністрації при інших президентах, офіс при Зеленському. Так от, головна функція глави цієї інституції полягає в тому, щоб забезпечувати нормальну, навіть ефективну роботу глави держави. Тобто бути очільником його канцелярії, так це і є, це я не розумію, чому дехто це сприймав як якусь певну образу, тому що взагалі по нашим законам і адміністрація президента, і офіс президента – це канцелярія по великому рахунку, яка повинна надавати президенту інформаційні, аналітичні, там, науково-аналітичні, ну і інші там послуги. Ну, взагалі займатися організацією життєдіяльності глави держави. І Єрмак, в принципі, цю функцію теж виконував. Я думаю, що він її робив достатньо ефективно і ефектно, тому що так довго на посаді і протримався. Бо багато з тих, хто знає Зеленського, з тих, хто з ним був в тому числі після початку повномасштабного вторгнення, і написали потім про це статті або навіть цілі книги, як це зробило кілька журналістів, в тому числі і західних, вони відзначають, що Зеленський цінує дуже комфорт у спілкуванні, навіть не стільки в житті, скільки в спілкуванні. Тобто, щоб була така система, в якій він може без проблем приймати ті чи інші рішення, вони будуть там реалізовуватися, ну і якісь його завдання будуть виконуватися. Єрмак все це президенту, власне, гарантував і паралельно з цим він отримав дуже багато додаткових функцій, які не властиві, власне, були главі Офісу президента, але мали те, що мали. Ну, зараз вже маємо те, що маємо. Так от, в цьому контексті з цією функцією Єрмак справлявся. Але, безумовно, у Єрмака була ще одна функція. Як, до речі, і у його попередників. Практично всіх більш-менш публічних, давайте я так скажу. Тому що ми зараз навряд чи зможемо згадати прізвища деяких очільників Офісу президента або адміністрації президента при якихось там попередніх главах держав. У Зеленського було поки двоє, ну буде третій, власне, очільник Офісу. І що Богдан, що Єрмак були дуже медійно і публічно активними, привертали увагу, і в цьому якраз полягала одна їхня важлива функція – бути громовідводом для президента. Тобто негатив, який летить в президента, повинні були спочатку приймати на себе ці люди, а потім вже якісь там залишки цього негативу могли безпосередньо попадати в главу держави. І треба зазначити, що Єрмак з цим завданням дуже непогано справлявся. В тому сенсі, що було створено, сформовано такий певний демонічний образ очільника Офісу президента, що в значній мірі відповідає дійсності, враховуючи його неформальні зв'язки, можливість впливати на прийняття там тих чи інших рішень. Але по великому рахунку, він грав при президенті дуже важливу роль, перебирав на себе значну частину негативу, яка могла валитись на Зеленського. Тут правило про хорошого царя і поганих бояр, воно, до речі, спрацьовувало. Це дуже примітивна технологія, яка використовувалася і до Зеленського, яка активно використовується і в інших країнах. Ну, типу, там, президент не знав, або президенту не повідомили, або президента обманули. Зверніть увагу, що зараз так розгортається історія, власне, з Міндічем. Президент на зустрічі з фракцією сказав, що він про це просто не знав. Якби він знав, очевидно, нічого б цього не було, але оскільки він не знав, ну, сталося так, як сталося. Так от, Єрмак з цим завданням дуже непогано справлявся і цей негатив на себе перебирав. Саме через це, я думаю, 80 з чим-то відсотків громадян України хотіли його відставки. Це, власне, результати останніх соціологічних опитувань, де ця цифра на 20% зросла порівняно з вереснем місяця. Тоді було там близько 62, зараз вже за 80. Тому тут президент теж ще відреагував, власне, на очікування громадян і зробив те, що він повинен був зробити. Так от, Єрмак з цим завданням справлявся і справлявся дуже непогано. І тепер, насправді, перед Зеленським стоїть одна дуже серйозна дилема. Ну, як мінімум, до призначення нової особи на посаду глави Офісу президента ніякого громовідводу у Зеленського немає. І, відповідно, весь негатив, який буде летіти в бік президента, буде летіти в президента. Я думаю, що Зеленський це розуміє, тому він не хоче так швидко призначити нового очільника, але боюся, що тут буде така ситуація не надто приємна для глави держави. Справа в тому, якщо це буде, наприклад, умовно там нинішній заступник вже колишнього глави Офісу президента Павло Паліса, ну військовий, то до нього негатива, до Паліси негативу буде дуже-дуже мало, тому що в нього ледь не бездоганна репутація, реально. Він військовий, він навряд чи буде такою якоюсь публічною дуже сильною фігурою, яка цей негатив свідомо на себе буде перебирати. А якщо Зеленський призначить якусь харизматичну персону, харизматичну з політичної точки зору, я підкреслюю, на цю посаду, ну йому не оминути порівнянь з Єрмаком або з тим, що власне за цим призначенням стоїть той же Єрмак, який відійшов, сказав, кажуть американським журналістам, що збирається на фронт їхати. До речі, теж цікава історія, тому що якщо він підпише зараз контракт з якоюсь військовою частиною, то він перетворюється автоматично на клієнта ДБР у випадку відкриття кримінальної справи, але не НАБУ і не САП, а саме ДБР. А ДБР контролюється Офісом президента. Може бути дуже цікава історія. Так от, призначити якусь людину більш харизматичну, більш публічну, ну, ризик для президента, тому що звинуватять в тому, що нічого та особливо не змінилося, а власне, ну, Єрмак якби зберіг контроль над офісом, просто він тепер зі сторони це буде робити. Тому Володимира Олександровича вибір насправді небагатий. І мені здається, що правильніше для нього, звісно, було би призначити людину, яка би просто займалася наданням всіх необхідних послуг для президента, інформаційних, аналітичних, логістичних і так далі, і так далі, і так далі, а не була якоюсь окремою політичною фігурою. Так, ризик для Зеленського в тому, що стріли критики будуть летіти конкретно в нього. З іншого боку, в нього така зараз ситуація, що ну, гірше дуже складно собі уявити. Але якщо він це зробить і продемонструє принаймні публічно, що він готовий розвернутися в бік реальної парламентсько-президентської республіки, ну тут Зеленський може для себе навіть знайти якісь плюси, не обов'язково тільки мінуси. Тому що ніхто не відбере в нього того, що він верховний головнокомандувач, ніхто не відбере в нього того, що він глава держави, ніхто не відбере в нього того, що він, власне, ну, є людиною, яка займається зовнішньою політикою, відповідає за дипломатію. Ніхто не відмінить, це четвертий фактор, да, в нього того, що він людина з певним іміджем, який, ну, продовжує позитивно сприйматися на Заході в своїй більшості. Ну і ніхто не відмінив в нього того факту, що він хай і не сильно хоче про це говорити, але ну номінально залишається лідером монобільшості в Верховній Раді, ну таким політичним, да, так би мовити, лідером. Все це залишиться, і тому, відповідно, Зеленський в цій ситуації буде мати достатньо повноважень, щоб робити те, що він вважає за потрібне, але при цьому отримувати набагато менше якихось критичних ударів, частину з яких раніше перебирав на себе Єрмак. Чи наважиться на це Зеленський? Я думаю, ми дізнаємося вже в найближчі буквально дні, тягнути він не буде. Чисто технологічно історія з Павлом Палісою виглядає для нього найбільш виграшним варіантом. Військовий, з гарною репутацією, з досвідом, в принципі, вже на перемовинах навіть з американською стороною. Але чи наважиться це зробити президент, скоро дізнаємося. Я думаю, що якщо він навіть піде зараз іншим шляхом, рано чи пізно йому все одно прийдеться повертатися до такого формату, тому що ситуація в парламенті накаляється, і з великою ймовірністю ми будемо мати там нову коаліцію. Причому ця коаліція знов-таки з великою ймовірністю буде формуватися сама у відриві від Офісу президента. А буде так чи ні, обов'язково поговоримо в наступних відео. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, звісно, підписку. І до наступних зустрічей. Слава Україні!